Так, урівняли горловину. Пам'ятаєте, що підборт у нас трошечки йде довший в кутику, для того, щоб виконати припосадку. Я в подальшому все це все покажу ще, продемонструю. Зараз увага на надсічку. От вона. Переносите, складаєте разом дві деталі і виконуєте надсічку. Так, ви це самостійно зробите? Отут надсічку виконаєте.
Да.
Значить, ви це зробите самостійно. Контрольна точка є, отак все добре уклали.
Угу.
По обшивці також знайдіть середину і теж зробите надсічку, але невелику, п'ять міліметрів. Подивіться, де серединочка.
Угу.
І будемо працювати з коміром. Так, все, працюємо далі, рухаємось. Зверніть увагу, нижня частина коміра пришита до пальто. Зверніть увагу. Ви знайшли серединочку, тут є надсічка, співставили з середнім швом спинки. Ну, студентка тут вже і сколола, і вшила комір. Тепер дивіться, це ще не все. Після того, як ви вшили комір частково, передивіться, чи все у вас відповідає контрольним точкам. Дивіться, де кут, припуск один сантиметр. І тут так само, де кут, також припуск один сантиметр. Далі ви повинні зробити надсічку. І робите надсічку, не дорізаючи два-три міліметри. От саме ось так. Ось так. Зверніть увагу. Після цього комір розгортаєте в таке положення. Так, і тут у нас ще одна є контрольна точка. Є чи немає? Є, да?
Є.
Є. Ви зараз співставляєте. Сколюєте також кравецькими булавками і зразу вшиваєте. Рукави та комір ми вшиваємо. Маша, ви вшивали комір зі сторони коміра чи зі сторони горловини?
Зі сторони коміра.
Зі сторони коміра. То зараз лінію розкепу, саме ось цю, краще вшивати зі сторони горловини, тому що тут є надсічка. От тут добре треба все виставити, ось саме ось так.
Угу.
І зрізи, щоб були на одному рівні.
Дівчата, вам видно чи не дуже? Ви дивіться, бо у вас моделі у всіх різні. Я один край вшию, а другий ви зробите самостійно, бо тут ви вперше це робите. Я ще вас просила, щоб ви проклали лінію один сантиметр. Ви не намітили. От. Строго біля надсічки уклали добре і виконуєте шов. Три стібочки виконали, вертаєтесь, щоб була добра закріпка. Саме де починається надсічка. Видно тут? Буде видно на камеру? От де надсічка починається. В цьому місці. І вшиваємо. От тут, де я зробила надсічку, де я її виконала, от складіть як виточку. От, умовно, це ж не виточка, але ви так складіть, от, щоб було легко зараз вшити, щоб получився чіткий кут. Строго по намічених припусках у вас має бути тут один сантиметр. Так, тут не спішите в куті. Дойти до строчки. Достатньо. Зверніть увагу, от наша строчка і надсічка недорізана від шва два міліметри. Дивимось, як виглядає в готовому вигляді. Зараз ще припуски ви розпрасуєте.
Угу.
Так, все, виконуєте далі. Отже, комір вшитий. Дивіться, але ще не остаточно. Ми тільки з вами вшили нижню частину коміра та верхню частину коміра. Пам'ятайте, що нижня частина коміра вшивається в виріб. Зверніть увагу. Там, де спинка, пілочка. Зверніть увагу, студентка вже виконала обробку. Комір вшитий, припуски розпрасовані, попередньо виконані надсічки, не доходячи два-три міліметри до шва. Розпрасували на колодці. Також хочу зауважити, що ми підрізали по лінії відльоту десь ось з цього місця, да?
Да.
З цього місця на нуль п'ять ми відрізали і плавно звели лінію на нівець.
Зараз покажу на верхній частині коміра, як ми це зробили. Ось це у нас верхня частина коміра вшита. Дуже гарно студентка виконала завдання. Зверніть увагу з виворітнього боку. Я вам покажу на верхній частині, але ми це зробили на нижній частині. Нижня частина коміра повинна бути вужчою, ну, приблизно десь на п'ять міліметрів. Зверніть увагу, від краю п'ять міліметрів. Ще раз попереджаю, це ви виконуєте зі сторони нижньої частини коміра. Це я показую з боку верхньої частини коміра. І отут приблизно десь чотири сантиметра, можна навіть отак приблизно чотири, три з половиною. Отут на нівець зводите і оцю діляночку ви відрізаєте. Так, Марічка, я тут вам проведу, а ви праскою зараз ці всі пунктіри знімете. От. І оцю величину ви підрізаєте. Але будьте пильними. Це я показую верхню частину коміра, бо зараз вже не маємо такої можливості показати, бо студентка вже тут все це виконала. Ви це все виконуєте на нижній частині коміра, те, що я вам показала на верхній. Не переплутаєте? Не заплутала я студентів?
Ні. Ні.
Ні? Добре. Тепер хочу ще показати з'єднання. Дивіться. Якщо по відльоту з'єднати зрізи, зверніть увагу, наскільки вони нижчі, виходить, якраз на п'ять міліметрів. Бачите?
Мгм.
От якраз оцих п'ять і є. Те, що ми зрізали на нижній частині коміра. Так, тут ви витираєте, нічого не відрізаєте, зрозуміло. Тепер дивіться, слідуючим етапом буде знаходити середину на верхній частині коміра. Помічаєте, а у вас насічка, до речі, є, да?
Да.
От добре, що ви зробили. Так само на нижній частині коміра. Отже, у вас на нижній частині коміра була надсічка, але ми зрізали п'ять міліметрів і вона зникла.
Да.
Намічаєте і з'єднуєте. Не спішите, все поправляєте. Так, тепер все точно, так? Так, да. Зі сторони верхньої частини коміра В куті отут трошечки робите припосадку, але незначну, от буквально трошечки, в кутах
Мгм.
верхньої частини коміра. Це для того, щоб кут не відвертався в процесі вже експлуатації, коли вже ви обшиєте кінці коміра та відльот. А щоб він добре прилягав до виробу, то саме я практикую в куті невелику припосадочку. Ви зразу фіксуєте. Якщо вам не вистачає припосадки, можна зі сторони нижньої частини отак трошечки випустити два-три міліметри. Зверніть увагу. І з цього боку так само. Трошки наплив робите. Бачите, таку хвильку невелику. Виконали. Буквально трошечки. Бачите, оцей комір, він вже так проситься вниз, дає направлення, що він не відвертається, не дивиться нагору. Зрозуміли, так? Далі все по відльоту сколюєте кравецькими булавками. Я тільки зараз покажу один бік, другий ви самостійно викладете.
Угу.
Зрізи все урівняєте добре. Так, тепер будьте уважні. Так, по лінії розкепу шов укладаєте на шов. От, видно вам? Шов на шов.
Да.
Добре укласти, припуски вниз і фіксуєте положення. Обшивати будете зі сторони нижньої частини коміра. Оце у нас верхня частина, там, де обшивка по спині, а нижня частина саме ось тут, де є спинка, де є пілочки, так?
Угу. Да.
Дивіться, якщо треба вам ще булавочку, можна ще одну. Це вже буде тут завершення у нас. Будете розпочинати, якщо зі сторони нижньої частини коміру, то ви розпочинаєте з цього боку.
Угу.
І отут ви завершуєте.
Тут запроєктований скільки? Один сантиметр.
Один.
Угу. Якщо хочете, щоб комір був ще ширше, можна по нуль сім, а можна ваш запроєктований. І ось тут так само все один сантиметр.
Угу.
Ви повинні прийти от саме в цю точку, де ви розпочинали вшивання коміра по розкепу.
Угу.
Оце шов розкепу. Звідси до звідси, до сюди. <laughs> Так, зрозуміли, да?
Да.
Так, все. Тут закріпочка акуратненька. Дивіться, я навіть пропоную тут закріпку не робити. Дійшли до цього місця, вертаєтесь буквально от один сантиметр, то це і буде закріпка. Якщо тут щось не вдасться, то буде легко розпороти. Не робіть таку велику закріпку.
Угу.
Зрозуміли, да?
Да.
Все, виконуйте самостійно.